На перший погляд може здатись, що це епізод бойовика чи військового фільму, але це військові навчання наших захисників. Проводять їх неподалік кордону із Білоруссю. Мета – відточити навички бійців у стресових ситуаціях перед контрнаступом. Спершу військовослужбовцям потрібно звільнити будівлю від терористів, але на підступах до неї закладена справжня вибухівка та розтяжки. Уже всередині бійці діють вкрай обережно, адже умови тут наближені до тих, що на передовій. Одне з найважчих і на навчанні, і в реальному бою, кажуть військові, проходження сходів, адже огляд ворога зверху набагато кращий.
Саме важке – це штурм сходів, тому що на сходах безліч розтяжок може бути, гранат і так далі.
Як ви оцінюєте свої результати?
Ми з десяти вісім, треба навчатися далі.
Всередині будівлі один штурмовик отримує поранення в ногу та сам накладає джгут. У нього менше хвилини, щоб залишитися при тямі.
Накладай собі!
Ворога знешкодили, а одного навіть вдалося взяти у полон. Інструктори кажуть, в умовах реального бою на штурм ідуть невеликі групи, але попри це вони повинні бути якомога ефективнішими.
З точки зору техніки, з точки зору е, дій кожного військовослужбовця, е, і з точки зору е, їхніх навичок і, напевно, що вже потім звичок, то ми максимально стараємося їх е, відшліфувати, щоб вони просто вже без жодної підготовки, без жодних затримок могли е, чітко тримати сектор вогню, е, прикривати фланги, тил.
А це вже етап проходження смуги перешкод. Видимість мінімальна. На шляху водяна загроза, перешкода з колючим дротом, ліс, а на фініші – займання висоти. Поки бійці просуваються, всього за кілька метрів від них лунають вибухи, які імітують мінометний обстріл.
Вон це тротилова шашка. О. Детонатор встановлюється, я не буду пробивати тут. Детонатор сюди і під'єднується до мережі, до акумулятора, до взривного. І все, і робиться підрив.
Головне завдання військові виконали, успішно штурмували позиції ворога, зайняли висоту та забрали боєкомплект. За усім процесом пильно стежив командувач Об'єднаних сил оборони Сергій Наєв.
Ну, ми вже десятий рік ведемо війну проти російського агресора.
Відповідно, у нас є тисяча підготовлених воїнів, тисячі підготовлених воїнів, але меж досконалості е, немає. І кожен військовослужбовець, кожен командир, він е, розуміє, що набутий досвід необхідно передавати, необхідно щоденно працювати над вдосконаленням своєї військової майстерності. Коли є мета, е, військовослужбовці мають її досягти.
Частина підготовлених бійців вже незабаром відправиться на передову для контрнаступу. Олег Янко, телеканал ен те а.